Одна із найпопулярніших цитат, насправді, конкурує, ну, хіба що з Жаданом, да? Про Жадана ми вже все зрозуміли. Отой, отой. Нам всім пізда, якщо голос стихне. Мій страх — це зашиті вуста. Ну, слухаємо, отой Пащека.
Коли порізи ловлять тіло, точно кров тече. Тампонада у вухах у слухача, він перемоги жде. Новина гріє світло личко, хлопає плече, заїдає темні дні маминим свіжим калачем. Коли в дитинстві вчили в школі не гратися із вогнем, де були уроки, як гасити баранів мечем, як не стати овочем, як стане тіло холодно. Ми по факту шиєм парасольку під сильним дощем, злісних нам пащек, консерва паштет, я. Таке майбутнє непривітне, завтра буде ще. Звуки небезпек, знов пиздить генсек. Організація об'єднаних кастрація, ловлю флешбек. Присмак роті металевий, відвідування аптек. Нурофен, сніданок частий, ввечері на саундчек. У роті хрускіт від зубів, що сіпив, ніби їм артек. Часто чую, як стріляє друг мій, стріляє поперек. Мій страх — це зашиті вуста, нам всім пізда, якщо голос стихне. Прах — це майбутній мій стан, щоб дух волав, глибоко подихай. Страх — це зашиті вуста, нам всім пізда, якщо голос стихне. Прах — це майбутній мій стан, щоб дух волав, глибоко подихай.
Щоб дух волав, глибоко подихай, качає, правда, качає. І я дуже-дуже закликаю вас слухати українське, шукати там влучні фрази, розповсюджувати їх, робити їх мемними і загальним простором, для того, щоб коли ви цитуєте ці слова, вас впізнавали, бачили свого, розуміли, що ви слухаєте одну і ту ж саму музику, що ви знаходитеся у спільному просторі, тому що це те, що нас об'єднує. Слухайте класну українську музику, вона різноманітна, вона різна, вона буває навіть такою. <laughs> Ну, звичайно, куди ж без охраны отмены, коли у нас мова йде про те, що там зробили наші слуги народу і що це треба відмінити, звісно.
300 гривень вчора, поки спав, чеки взяла швидко, ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка, охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна, охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану, ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, Ляжеш, як встану я.
Ти ляжеш, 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 як встану я. І дякую за те, що підказуєте мені тут. Насправді, наприклад, я пропустила тостер, він давить законом підбитий під себе, а ти дави силою, яка є у тебе. Немає, зараз спробую знайти і щось додати. І зараз ще буде один трек, який я не додала, але ви його цитуєте. Це Hate Speech, третя світова, <laughs> що я кажу, третя штурмова. Бачите, вже забалакаюсь. Hate Speech, третя штурмова, аргумент.
Я дурний, багатію думкою, що не створив, то руйную. Справедливості не існувало, не існуватиме і не існує. Та хіба це привід забити на все? Взагалі нічого не робити, жерти і спати, тупо тинятися світом, наче той пес побитий. Що нам думати тепер? Зло зупинить тільки смерть. Це несеться шкереберть. Лиш не прояви момент, тільки сила аргумент. Комусь потрібні лиш гроші, у когось стояк на владу. Хтось віддає останнє, хтось як востаннє краде. Комусь дорога у пекло, комусь навік до тюрми. Справедливість колись існуватиме, тільки якщо її створимо ми. Що нам думати тепер? Зло зупинить тільки смерть. Це несеться шкереберть. Лиш не прояви момент, тільки сила аргумент. Хоч ховайся, хоч біжи, хоч смійся, хоч плач, хоч якою складеться гра і на чиєму полі буде той м'яч, все одно в один момент все ж натиснеться кнопка викл. Тим жахливий, тим і прекрасний цей випадковий йобнутий цикл. Тільки сила аргумент! Тільки сила аргумент! Тільки сила аргумент! Тільки інтрига аргумент!
О, важко було вимкнути, ну, знаєте, уже прямо затягується етер. Він такий класний, мені так подобається. Я давно не отримала такого задоволення від своїх етерів. Я не знаю, як буде розподілятися монетизація між усіма, але мені здається, це от взагалі заради цього треба мати канал Рагулівна для того, щоб з вами тут тусити. І ви питаєте, hate speech – це не занадто радикально. Ну, ми зараз перейдемо до пісні, яка називається «Вбий депутата». Ну, чи не занадто радикально це, чи не знаю, ви мені підказали, а я цитую.
Перманентно сяє прапор, антиурядовий збір. Чути галас опозиції, що Кучма найстрашніший звір. А будинку, що напроти, у під'їзді номер 2, серійний вбивця знов зарізав малолітнього школяра. Економічна криза в країні руїна. Крадуть все, що можна, бюрократичні свині. І ми маємо служити на їхню систему. У них все по плану, але по-своєму.
Скажи мені, буржуй, де мої гроші? Бо коли вас обираємо, то ви чесні і хороші.
Він давиться колом підбитим під себе, а ти дави силою, яка є у тебе.